Чи є морінга найбільш поживною їжею? Морінга – чудо-дерево чи маркетинговий трюк? Розбираємося в хайпі навколо самого поживного дерева в світі. В останні роки інтернет рясніє захопленими відгуками про моринге олійної, Морінга oleifera. Її називають чудодеревом, Божим даром людині і навіть самим поживним деревом в світі. Обіцянки неймовірних переваг для здоров'я, від підвищення імунітету до боротьби з раком, змушують багатьох людей замовляти порошки та добавки з морінгою, сподіваючись отримати суперздоров'я. Але чи справді ця рослина заслуговує на весь цей ажіотаж, чи це просто черговий маркетинговий трюк, який експлуатує нашу тягу до чудових рішень? Як експерт в області харчування і здоров'я, я вирішила розібратися в цьому питанні, відкинувши захоплені відгуки і глянувши на наукові дані. І мій висновок, як ви, напевно, здогадалися, досить прагматичний: морінга, безумовно, поживна, але не така супер, як про неї говорять. Хайпе навколо морінги, звідки ноги ростуть? Хвиля інтересу до морінга справді величезна. І справа не тільки в інтернеті. Її активно просувають як суперфуд в магазинах здорового харчування, ресторанах і навіть в косметиці. Але чому саме зараз? З одного боку, це пов'язано зі зростаючим трендом на здоровий спосіб життя і прагненням людей знайти натуральні джерела поживних речовин. З іншого боку, це результат успішної маркетингової кампанії, яка експлуатує нашу схильність до магічних рішень. Нам обіцяють, що морінга – це панацея від усіх хвороб, і ми, піддавшись спокусі, купуємо її в надії поліпшити своє здоров'я. Але давайте подивимося правді в очі, чудес не буває. І хоча морінга дійсно містить безліч корисних речовин, вона не володіє якимись унікальними властивостями, які відрізняли б її від інших продуктів. Що ж в моринге такого? Розбираємо склад. Так, морінга багата вітамінами та мінералами. Згідно з деякими джерелами, вона містить більше вітаміну А, ніж морква, більше вітаміну С, ніж апельсини, більше кальцію, ніж молоко, більше калію, ніж банани, більше заліза, ніж шпинат і більше білка, ніж йогурт. Звучить вражаюче, але давайте трохи проаналізуємо ці цифри. Пам'ятайте, що ці цифри зазвичай наводяться на 100 грамів сухої листя моринги. А скільки ми насправді їмо порошку морінги? Зазвичай столову ложку. І ось тут виникає проблема. Якщо ми перерахуємо вміст вітамінів і мінералів в більш реалістичної порції, столовій ложці порошку, картина кардинально змінюється. Виявляється, вміст вітамінів і мінералів в цій порції не так вже і велике.
Наприклад, у столовій ложці порошку морінги міститься стільки ж вітаміну А, скільки в чверті дитячої моркви, і стільки ж вітаміну С, скільки в одній сотій частині апельсина. Вміст кальцію еквівалентно половині склянки молока, калію – не в 15 бананах, а в чверті одного банана, заліза – в чверті склянки шпинату, а білка – в третині упаковки йогурту. Бачите? Цифри, які так активно просуваються, засновані на порівнянні з величезними кількостями продукту. Якщо ж ми подивимося на реальну порцію, то виявимо, що користь від моринги не так вже і велика. Глюкозинолати, чи справді вони особливі? Один з аргументів на користь моринги – вміст в ній глюкозинолатів. Відомо, що ці сполуки посилюють детоксикаційні ферменти печінки і містяться в хрестоцвітних овочах, таких як броколі. Ідея, що морінга може мати подібні властивості, безумовно, цікава. Але варто пам'ятати, що броколі доступна, смачна і легко включається в раціон. Чому витрачати гроші на порошок морінги, коли можна просто з'їсти броколі? Наукові дослідження, що говорять дані. На щастя, інтерес до морінга зростає, і кількість наукових досліджень, присвячених цій рослині, збільшується. Однак, варто бути обережним з інтерпретацією результатів. Багато досліджень було проведено інвітро у пробірці, а не на живих організмах. Наприклад, було виявлено, що екстракт морінги має протипухлинну активність щодо клітинних ліній раку молочної залози, легенів, шкіри та фібросаркоми. Це, безумовно, багатообіцяюче, але не варто забувати, що це всього лише результати інвітро. Необхідні клінічні дослідження на людях, щоб підтвердити ці результати. Крім того, деякі дослідження проводилися на тваринах. Наприклад, було показано, що екстракт морінги підвищує сексуальну активність у щурів, які зазнали стресу. Знову ж таки, це цікаві результати, але їх не можна безпосередньо переносити на людей. Морінга, чи варто її їсти? Мій висновок. Я не стверджую, що морінга шкідлива. Навпаки, вона може бути корисним доповненням до збалансованого раціону. Вона містить корисні вітаміни і мінерали, і, можливо, володіє деякими корисними властивостями, які ще належить вивчити. Однак, я вважаю, що хайп навколо морінги сильно перебільшений. Не варто розглядати її як диворослина, здатне вирішити всі ваші проблеми зі здоров'ям.
Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це комплексний підхід, що включає збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон і відсутність шкідливих звичок. Замість того, щоб витрачати гроші на дорогі добавки морінга, краще зосередитись на споживанні різноманітних фруктів, овочів, цільних зерен та нежирних джерел білка. І, звичайно, не забувайте про броколі. Вона доступна, смачна і має безліч корисних властивостей. Мої поради, як розумно використовувати морінгу. Якщо ви все-таки вирішили включити морінгу у свій раціон, ось кілька порад. Не чекайте чудес. Морінга – це не панацея. Не перестарайтеся. Вживайте її в помірних кількостях. Вибирайте якісні продукти. Переконайтеся, що порошок морінги, який ви купуєте, сертифікований і не містить шкідливих домішок. Консультуйтеся з лікарем. Якщо у вас є які-небудь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж почати приймати добавки з морінгою. На закінчення хочу сказати, що морінга – це не зло, але і не диво. Підходьте до її вживання розумно і не вірте всьому, що вам говорять. Здоровий спосіб життя – це найкращий спосіб зберегти своє здоров'я і благополуччя. І не забувайте про звичайні, доступні та перевірені часом продукти, такі як броколі.